Добрий день, шановні підписники. Ринок сьогодні пустий, як бачите. І зі мною нема Наталі. Як ви думаєте, чому? Можу вам сказати, що вона за кордоном і в неї дуже приємна новина. Так що відгадуйте в коментарях, ставте лайки і вітайте її. Чому петрушка? п'ятнадцять. А це?
Мікс сорок.
Мікс сорок. Добре, а по чому яблука, скажіть?
тринадцять, дванадцять.
тринадцять, дванадцять і... І вісім ті з краю. Гала Джонотан вісім. Фейхуд сто п'ятдесят гривень. Хурма вісімдесят. Молдова п'ятдесят. п'ятдесят і тридцять. сімдесят. Кишмиш шістдесят п'ять. Гранати кілограм по вісімдесят. І такі по сто двадцять. І ще така хурма є по шістдесят. Груша вялена, яблуко вялене, без кісточки вісімдесят, з кісточкою шістдесят. Білий гриб двісті п'ятдесят. Клементинка сімдесят. Банани сорок гривень. Такі мандарини по п'ятдесят. Топінамбур по чому?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Горіхи по шістдесят. Буряк п'ятнадцять. Копчений триста. Всі всі по скільки?
По двісті тридцять, печений триста, ну, як який вид.
двісті тридцять. Ще питаються, як вас знайти, як це пояснити людям?
Де знайти? На центральний ринок.
Центральний ринок, продуктовий отут.
Продуктовий.
Не знаю, де пише клуб. Чому яйця? п'ять вісімдесят, п'ять сімдесят білі. Тут ціна ніколи не міняється, сто сорок гривень обліпиха. А з медом? сто шістдесят. А калина? Калина сто. А свіжа ягода обліпихи сто гривень. А ще питається, як вас знайти? То отут, де напроти риби. Так, риба. Карась сімдесят. Короп сто.
Це ціна невідома. Також заїхав вам показати ціни на рибній базі. Це по вулиці Бродівській. Так що заїжджаємо, купуємо все свіже, генератори стоять, світло не відключалося. Креветка, морський коктейль, тріска, м'ясо гребінців, мідії, камбала, сайда, пікша, тріска, горбуша, кета, мольва, дорада навіть є, ставрида, путасу, окунь, філе хека за хорошою ціною, лосось бургер, крабові палички, стейк зубатки, лосось куски. Ікра, звичайно, шалена ціна чотириста тридцять вісім гривень, ну але що ж зробиш, такі ціни, зараз такий час. А також є червона риба, великий вибір, дуже навіть. Добрий день, по чому салат?
Ще там далі є якісь, але звідки я не знаю. дванадцять гривень сто грам.
дванадцять гривень сто грам. І той, і той, так? Хліб подорожчав. Хліб подорожчав на два гривні, так?
Та щось таке.
Хліб?
триста п'ятдесят гривень. Сьогодні досить битий хліб.
триста п'ятдесят гривень. А це індичка, так? Чи це качка?
Оце індичка, це качка.
Інди... А індичка по чому?
Можу віддати по сто двадцять гривень за кілограм.
сто двадцять за кілограм. А качка?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень. Така велика. А ці?
Це качка, це гуска.
Це качка. Гуска шістсот гривень. Чому сливка? тридцять гривень. А, бачу, не побачив. Лимон сімдесят. Лимон сімдесят п'ять. Апельсин сімдесят п'ять. Такі мандарини сімдесят п'ять. п'ятдесят п'ять гривень авокадо. Яку ціну? сто п'ятдесят кілограм. Гриби шістдесят п'ять.
І дрібні, і дрібні, і великі.
Такі дрібні шістдесят п'ять. Одна ціна. А перець червоний? вісімдесят. А жовтий також? Також вісімдесят. А помідори?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Чи це чиї помідори?
Це турецька, напевно, завоз, це не наша.
Турція.
А капуста?
Капуста по двадцять п'ять, молода по
двадцять п'ять і п'ятнадцять. А пекінка?
пекіночка по тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять гривень. Брокколі?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Щука сто сорок. Короп такий сто. Такий величезний сто. Товстолоб сімдесят. Бо сві...
Торгується або продає?
А як без світла торгуєте зараз?
Як без світла? А в нас коли нема світла?
Завжди було, так?
Ну да.
Кури.
Один раз, що в нас не було світла, то ми маємо генератор.
Суп набір. А маєте генератор.
Ваги в нас працюють на акумулятор.
Шия.
Холодно, дякувати Богу, бо зима.
Крило.
А як дві годинки нема світла, то повірте, м'ясо нічого не буде.
Гомілка. Стегна. Тут м'ясо завжди свіже, бо є генератор.
Так.
Так що світло є. Фарш.
Світло є, ми торгуємо, все окей.
Серце.
А чому ви самі?
Шлунки. Печінка. Наталя поїхала в Польщу.
Ага.
Четвертинка.
Що ціни зрівнювати?
Філе. Ні, їй там освічились. Так що можете привітати.
Та ви що, то вітаю, ну добре.
Так. <laughs> Таке сто двадцять. Легені сорок п'ять. Селезінка. Труби. Кадики. Рубець. Легені тут по сорок п'ять. Серце. Нирки, добрий день. Печінка. Ратиці. Щоки. Вим'я. Хвости. Язик. Рубець. Так, чекай, чекай. сто сорок, так? Полядовиця?
сто шість, сто сім, сімдесят.
сто сімдесят.
Задня.
Задня сто шістдесят.
Передня сто п'ятдесят.
Передня сто п'ятдесят. І ребра.
сто сорок.
Рулька
сто.
сто. Купуйте тут у цього пана. Філеєчка двісті гривень. Це яка ціна?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. І це теляче що? Полядовиця. Ще по чому?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень така. Печінка. Теляче сто. Серце
сто гривень кілограм.
сто гривень. Теляче
сто гривень вісімдесят п'ять за один кілограм.
сто гривень. вісімдесят п'ять за кілограм. Ребро теляче сто п'ятдесят гривень.
Є ще передня лопатка, теляча молоденька.
Теляча передня лопатка сто вісімдесят. Яку ціну? Яка ціна?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень така яловичина.
Є різні.
Це сто.
сто.
Це по чому?
сто двадцять.
сто двадцять.
Недороге, можна брати.
А тут це?
Оце?
Оце?
двісті, сто вісімдесят.
двісті, сто вісімдесят. Така домашня двісті двадцять, трускавецька двісті шістдесят п'ять, домашня двісті п'ятдесят. Шинка двісті шістдесят. По чому ваші пляцки?
То не фотографіруй пляшку, то не можу. Що мені штраф заплатили.
Масло, масло по чому?
Масло по триста, двісті вісімдесят кілограм.
двісті вісімдесят кілограм. Так, це сулугуні сир.
Сулугуні по двісті двадцять кілограм.
Це сир який? С- Печений.
Сир печений сто гривень, нежирний сімдесят.
сто гривень.
Такий сімдесят, так.
Такий сімдесят, це пісний.
сімдесят пісний.
А це? Це жирний сто.
Жирний по сто. дев'яносто, так.
Це сметана яка?
сто двадцять, сто тридцять сепараторна, вісімдесят збирана, дев'яносто.
сто двадцять сто тридцять сепараторна. Збирна скільки?
вісімдесят.
вісімдесят. Моло-, молоко сорок гривень, півтора літри. Курка копчена сто двадцять гривень ціла. Коров'янка скільки?
Кров'янка сімдесят п'ять.
Сім. Шинка двісті вісімдесят свина.
А нема кому кого брати.
Дрогобицька. <laughs> Бочок двісті десять. Білий гриб, так? п'ятсот сорок три літри. І триста шістдесят два літри, так? два літри. І ще є такі консервовані, мариновані.